Шахтар Порту, Ліга Чемпіонів, найцікавіше у день матчу, що передбачає Йожеф Сабо, скільки грошей витратив на трансфери Шахтар, які втрати є у суперника і хто розсудить цей поєдинок. Про це й не тільки у випуску прямо зараз. Отже, нарешті Ліга Чемпіонів, груповий етап. Донецький Шахтар за підсумками минулого сезону пробився до нього без кваліфікації. Перший суперник – португальський Порто, вівторок, 19 вересня. Пряма аудіотрансляція на нашому каналі, на Першому футбольному о 21:30 розпочинаємо. Вболіваємо і перемагаємо разом. Усіх запрошуємо. Шахтар вперед! Нагадаю, гірники згідно з жеребкуванням потрапили до групи H. Крім Порту, у конкурентах за вихід з групи там ще є Барселона і Антверпен. З іспанцями ми граємо у третьому турі, а от з бельгійцями у них на полі у другому. Шахтар грає у Лізі чемпіонів з 2000 року. Відтоді домашніми аренами команди були 7 стадіонів у двох різних країнах і 5 різних містах. Фолькспаркштадіон стане восьмим домашнім стадіоном Шахтаря у Лізі чемпіонів. Гамбург – шостим домашнім, так би мовити, містом гірників у цьому турнірі, а Німеччина – третьою домашньою країною. Віримо в Шахтар. Партнер випуску новин на каналі Перший футбольний – компанія Favbet. Для усіх любителів футболу Favbet надає бонус до 10 тисяч гривень на перший депозит. Переходьте за посиланням під відео, слідкуйте за улюбленими командами, підтримуй українське і будь всередині гри разом з Favbet. Отже, матч першого туру «Шахтар-Порту» пройде у Гамбурзі, Німеччина. Капітан «Шахтаря» Тарас Степаненко перед матчем сказав, що надзвичайно приємно було дізнатися про те, що куплено вже майже 37 тисяч абонементів на всі домашні поєдинки команди у Лізі чемпіонів. Загалом очікується на матчі близько 50 тисяч вболівальників. Це більше 90% місткості стадіону. Велика частина буде саме німецьких фанатів, для яких Ліга чемпіонів у Гамбурзі – це щось незвичайне, але, звичайно, буде багато й українців. Залишається здобути позитивний результат. Шахтар зіграє свій перший єврокубковий поєдинок під керівництвом Патріка Ван Леувена. Голландський фахівець стане 14-тим тренером, який очолює помаранчево-чорну команду у континентальних клубних турнірах. Кадрові втрати Шахтаря не потрапили до заявки на цей поєдинок центрбеки Матвієнко та Чигиринський, які нещодавно травмувалися. Також у лазареті перебувають Бондар і Траоре.
Далі про суперника. Португальський Порто. У минулому розіграші Прем'єра Ліги дракони на 2 очки всього-навсього поступилися Бенфіці, чемпіону. На сьогодні Порто також посідає другу позицію у чемпіонаті Португалії. За 5 стартових турів Порто втратив очки лише одного разу. 5 матчів, 4 перемоги і одна нічия. Поки що жодної поразки. Проблем у Порту також достатньо. Через дискваліфікацію не зіграє бразильський вінгер Пепе. Також не візьме участь у матчі нападник Еванілсон, захисник Маркано та півзахисник Груїч. Це основні гравці команди. Не зіграє і молодий Габріель Верон. Трансферна вартість гравців Порту на сьогодні 282 мільйони євро. Найдорожчий воротар Діого Коста – 45 мільйонів євро. Саме таку інформацію надає Трансфермаркт. Середній вік футболістів 26 років, 18 легіонерів у команді, 7 гравців збірних Португалії, Сербії, Нігерії, Мексики, Канади та Ірану. Головний тренер Порту – 48-річний португалець Серджіо Консесао. Він очолив команду 6 років тому. Перед цим тренував французький Нант, Віторію Гімараєш, Брагу, Стандарт та інші клуби. Його команда переважно грає за схемою 4-4-2 з двома опорниками або 3-5-2. Сам Консесао у своїй кар'єрі футболіста, крім португальських Порту, Стандарта, грав в Італії, зокрема за Лаціо, Інтер та Парму. Вболівальники, я думаю, пригадують ті матчі. Матч «Шахтар Порту» обслуговує італійська бригада арбітрів. Головний суддя вже двічі працював з українськими командами. Це Давіде Масса. За системою ВАР також будуть слідкувати італійці. Очікуємо справедливого суддівства. Донецький «Шахтар» витратив 12 мільйонів євро на трансфери минулого літа. Це п'ятий результат з кінця серед клубів Ліги чемпіонів. Менше за гірників на трансфери витратили тільки Антверпен, Копенгаген, Ян Бойс і Барселона. Всього-навсього 3,5 мільйони. Екс-тренер збірної України Йожеф Сабо поділився очікуванням від матчу «Шахтар Порту». Цитую. Лідер цього протистояння Порту, гранд португальського футболу, який не має проблем зі складом, як у Шахтаря, хоча він і продав кількох провідних виконавців влітку. Шахтар начебто і купив чимало гравців, але всі вони нічого не показують. Ці гравці не рівень Шахтаря. Купили, щоб було. Головна проблема, на мою думку, полягає в тому, що зараз у гірників немає толкового форварда. Зараз у розпорядженні Патріка Ван Леувена багато молоді, багато перспективних гравців і все. У команди вже давно немає лідера. Ззаду у Шахтаря неспокійно, скажімо так, захист дірявий. Чи не єдина ланка у Шахтарі, яка більш-менш добре виконує свої функції, це півзахист. Степаненко, Судаков, Криськів, до цих хлопців у мене практично немає питань. Зазначив Йожеф Сабо. Друзі, а ви як вважаєте, наскільки Шахтар здатен гідно протистояти Порто? Пишіть у своїх коментарях прямо зараз, на що ви розраховуєте і що прогнозуєте. Нічию, перемогу, поразку. Ваша думка дуже цікава. Чекаємо, пишіть у коментарях під цим відео.
Це були футбольні новини. Дякуємо за ваші лайки, вподобайки. Підписуйтеся і підтримуйте наш україномовний канал. Наші найближчі трансляції: вівторок Шахтар Порту, середа Ліга Чемпіонів Арсенал Зінченка проти ПСВ. Ну і четвер Ліга конференцій Зоря Луганськ Гент. Анонс усіх трансляцій каналу Перший футбольний ви знайдете у розділі «Спільнота» на нашому ютуб-каналі, а також у соціальних мережах Першого футбольного: Facebook, Telegram, Instagram. Усіх запрошуємо, нас разом майже 100 тисяч. Будемо раді і вам. Чекаємо на коментарі під випуском. Пишіть. Слава Україні! Ваш Перший футбольний. Сьогодні всі разом з Шахтарем.